Виконуємо номер тисяча сто один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Один з двох доданків дорівнює п'ятдесят шість і складає чотири сьомих від суми. Знайди другий доданок. Нам необхідно знайти число за значенням його дробу. Для того, щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник дробу і помножити на знаменник дробу. Знайдемо суму. Для того, щоб знайти суму, ми п'ятдесят шість поділимо на чотири і помножимо на сім. п'ятдесят шість поділити на чотири, це буде чотирнадцять, і множимо на сім, буде дев'яносто вісім. Це сума. В умові сказано знайди другий доданок. Для того, щоб знайти другий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. дев'яносто вісім відняти п'ятдесят шість буде сорок два. Це другий доданок. Записуємо відповідь. сорок два. Ми знайшли другий доданок, якщо один перший доданок п'ятдесят шість і він складає чотири сьомих від суми. Номер тисяча сто один виконано.